Виконуємо номер п'ятсот тридцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Човен, власна швидкість якого двадцять два кілометри за годину, плив три години за течією і дві години проти течії. Яку відстань подолав човен, якщо швидкість течії два кілометри за годину? Запишемо коротко умову задачі у вигляді схеми, де у нас буде відстань в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину і час в годинах. Наш човен рухався за течією та проти течії. Тепер читаємо мову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Човен, власна швидкість якого двадцять два кілометри за годину. Коли човен рухається за течією, до його власної швидкості ще додається швидкість течії. Поставимо знак плюс. Човен, власна швидкість якого двадцять два. І коли він проти течії, то від власної віднімається швидкість течії. Плив три години за течією і дві години проти течії. Яку відстань подолав човен? Ставимо знак питання. Якщо швидкість течії два кілометри за годину, отже, двадцять два додати два і двадцять два відняти два. Розв'язання. І знайдемо швидкість човна за течією річки. Для цього двадцять два – це власна швидкість, додамо два швидкість течії. Будемо мати двадцять чотири кілометри за годину. Це швидкість човна за течією. Далі знайдемо, яку відстань подолає наш човен за течією. Швидкість у нас є двадцять чотири кілометри за годину за течією і три години рухався. Для цього двадцять чотири помножимо на три, це буде сімдесят два кілометри. І пояснюємо. Проплив човен за течією.
Далі знайдемо швидкість човна проти течії, для цього двадцять два. Власна швидкість віднімемо два, це швидкість течії, і маємо двадцять кілометрів за годину. Пояснюємо. Швидкість човна проти течії. Далі знайдемо, скільки проплив човен проти течії. Швидкість у нас є двадцять, час два. двадцять множимо на два, дорівнює сорок кілометрів. Проплив човен проти течії. Отже, за течію він проплив у нас сімдесят два кілометри, проти течії сорок кілометрів. Щоб знайти, скільки всього, яку відстань подолав човен, необхідно сімдесят два додати сорок. сімдесят два додати сорок дорівнює сто дванадцять кілометрів. І пояснюємо відстань, яку подолав човен. І записуємо відповідь. сто дванадцять кілометрів. Номер п'ятсот тридцять один виконано.